Депутат районної ради Майкович, фракція «Батьківщина». Добрий день. Яка різниця між бідністю і ніщитою? Тільки це, що одне сказано на українській мові, друге сказано на російській мові. Соціальний статус 75% населення України нижче межі бідності. Але по тих обіцянках, які робила партія регіонів перед виборами, покращення життя обіцяно президентом вже сьогодні немає. Почую кожного. Ще одна обіцянка, але президент лише чує потреби своєї сім'ї. Нічим хвалитися перед виборами і о, еврика, маєте закон про права російської мови. Виконали обіцянку. Після того беріть жаліться українськомовні, російськомовні, а президент введе надзвичайний стан і відмінить вибори. Бо для нього саме важливо, щоб ті вибори не відбулися, бо надто світ буде контролювати якість проведення тих виборів. Для нього якраз і є важливим моментом, щоб пережерлися схід і захід за мову. А це дуже важливий аргумент, який може накалити обстановку. І він введе військове положення, скаже, ну як при військовому положенні будемо проводити вибори, і тоді законсервована партія регіонів буде правити безмежно довго. У мене є така пропозиція, враховуючи той стан, в якому є на даний час Україна, щоб ми провели виїзну сесію Тернопільської районної ради в Києві, можливо, навіть ініціювавши, щоб разом з нами поїхали депутати районних рад інших районів нашої області, щоб було почуто, що не тільки ми на сесіях підтримуємо і говоримо, який поганий цей закон, але щоб ми своїми діями показали в Києві. Це не є проблема виїхати всім депутатським корпусом до Києва і тими самими депутатами партії регіонів і всі решту фракцій, і показати, що ми надто серйозно ставимося до того закону, а не тільки всі голосуємо і тішимося, що ми зібралися і проголосували черговий раз. Якщо Віктор Янукович не заветує цей закон, повинні вимагати, щоб він пішов у відставку. Також, бо він теж втратить законне право на владу в Україні, підписавши цей антиконституційний закон. Все, дякую за увагу.